Отже, частина друга. Зараз ми будемо робити екілібр, баланс між розширенням і звуженням, оцим скороченням. Ми зробимо невеличку гармонізацію. Добре? Такий маленький вступ від мене, бо, можливо, не всі знають. Дуже багато цілителів і шаманів, і різних практиків, магнетизерів також, які відчувають, так? Вони сприймають, наприклад, хворобу чи якусь проблему, яка знаходиться в наших енергетичних тілах, як щось окреме, окрему свідомість, окрему енергію, так? І звертаються до неї от як до окремої персони. І ті, хто дуже гарно відчувають, можуть навіть її не тільки побачити, відчути, а звернутися до неї, наприклад, тобі пора вже там кудись піти, я тебе проведу, взяти цю масу і віддати туди, куди треба. Це невеличкий вступ, щоб було трошечки зрозуміліше, що ми будемо робити. Просто так, як ми зараз поки що не відчуваємо, ми взяти оцю масу, оцю свідомість не можемо, так? Тому і це в мене таке відео, що ми будемо візуалізувати. І це нам допоможе. Я вас прошу гарно, комфортно сісти, зробити три дуже приємних, глибоких вдохи-видохи. Поїхали! Повідпускайте ті всі неприємні спогади. Тепер, будь ласка, на рівні нашого серденька, нашої сердечної чакри, нашої серединки. Візьміть ваші ручки, ніби води хочете туди набрати, <laughs> і поставте на рівні, так, серця. Поставили?
Тепер ми туди, можете закрити очі, так буде краще, будемо вкладати свідомість нашої проблеми або хвороби, або ситуації. Тобто те щось негативне, що зараз, саме зараз, вам заважає, приносить низькі вібрації, вас опускає, вас блокує, не дає йти далі. Що це? У кожного своє, у всіх абсолютно все різне. Візьміть свідомість і покладіть її в ці ручки. Яка вона? Якої форми? Можливо, в неї є якась текстура, запах, звук, колір, вібрація. Подивіться на неї так трошки з різних сторін. Що це за чудо у вас лежить в руках? Наче це от просто якийсь предмет. А тепер разом, мінімум 3 рази, просто повторюємо. Більше світла, більше світла, більше світла, більше світла, більше світла, ще більше світла, світло, світло, світло. Повторюйте. Навіть якщо ви нічого не відчули, не побачили. Візьміть цю свідомість і покладіть собі її серденько, всередину свого серця, в світло свого серця. Тепер покладемо наші ручки в намасте, у подяку, опустимо нашу голову і мінімум 3 рази подякуємо. Дякую, дякую, дякую.
Il s'avère que vos exploits dans la ville de New York ont été intégralement Un rôle à de moi pour quelqu'un.
Як ви себе відчуваєте?
Скажіть мені, будь ласка, чи ви щось відчули? Побачили? Чи змінилася свідомість вашої проблеми, ситуації, хвороби? Що з нею сталося? А що ви відчули, коли ви сказали просто два слова «більше світла»?
Oui, Jack est venu.
Що відбулося?
J'ai vu qu'il avait envie d'être ici. Je sais tout ça, merci.
Чи щось всередині засяяло?
L'agent Fowler veut encore déposer.
Щиро сподіваюся, що ця невеличка, але надзвичайно потужна практика змогла дати хоча б невеличке уявлення, що таке розширення, що таке скорочення, звуження, що від чого воно відбувається, як його виміряти, якщо ми не можемо вимірювати власними руками поки що, і що ми можемо зробити, щоб щось низьковібраційне перетворити у високовібраційне і вирішити певні питання, які нас турбують. Якщо наразі у вас є декілька, так, наприклад, і хвороби, і проблеми, і ситуації, і травми, і, можливо, якісь негативні люди, що поряд, зробіть цю практику з кожною проблемою. Бачите, вона займає хвилинку. Але спробуйте вашим наміром, вашою візуалізацією, вашим інструментом творіння перезаписати інформацію. Ваше серце, ваша душа, ваше вище я, ваші наставники, гіди, захисники, цілителі, рід ваш, всі, хто поряд з вами, вам допоможуть.
Bulkhead était aussi mon équipier.
Не вийде з першого разу, вийде з третього разу. Але точно вийде. Практикуйте, будь ласка. Я, звичайно, як завжди, чекаю на надихаючі коментарі, вподобайки. І головне, відгук, що ви хоча б спробували. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною у цій практиці. Авах, бувайте!